Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Цитрік 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Женевська конвенція 1949 року та перший додатковий протокол до неї – це документи міжнародного гуманітарного права, що містять норми, спрямовані на захист журналістів. Так, відповідно до міжнародного гуманітарного права, у працівників ЗМІ немає особливого статусу. Вони мають такий самий захист, як цивільні особи, якщо тільки журналісти не є військовослужбовцями, які виконують обов'язки, пов'язані з масовою інформацією, наприклад, офіцери зі зв'язків з громадськістю. Втім, медійники, які працюють у зоні бойових дій, відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, поділяються на дві категорії. Перша категорія – це воєнні кореспонденти, які постійно супроводжують збройні сили та акредитовані при них, мають відповідне посвідчення, але не входять до їхнього складу. Друга категорія – це незалежні журналісти. Однак сьогодні, як зазначає молодший сержант ЗСУ та колишній фотокореспондент Антон Шевельов, таких постійних воєнних кореспондентів у нас немає. А всі журналісти, які хочуть працювати в зоні бойових дій і висвітлювати війну Росії проти України, повинні пройти акредитацію.
Перше, тому що дуже багато було випадків, коли журналісти іностранних медіа скривали позиції. Я вже про шпигунство взагалі мовчу. А тому у нас нема такого розподілення, що от у нас є військовий журналіст з акредитації, а є незалежний кореспондент, який повісив собі камеру і поїхав куди-небудь в Авдіївку фотографувати там передню лінію. У нас всі з акредитації.
Відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, журналісти не можуть бути ціллю нападу. Напад на журналіста – це все одно, що напад на мирного жителя. Це воєнний злочин. Втім, якщо журналіст візьме безпосередньо участь у збройному конфлікті, він стане законною ціллю, в яку можна стріляти. Розповідає радниця з юридичних і політичних питань Незалежної міжнародної гуманітарної організації «Женевський заклик» Оксана Сенаторова.
Журналістам, які висвітлюють збройний конфлікт, заборонено брати безпосередню участь у воєнних діях. Сама така участь не є ні воєнним злочином, ні іншим злочином, якщо вони не вчинюють правопорушення згідно з нормами національного кримінального законодавства. Але цивільна особа, яка починає брати безпосередню участь у воєнних діях, на період такої участі втрачає захищений статус і перетворюється на законну мішень.
Безпосередньою участю у воєнному конфлікті вважається навіть передача інформації для наведення атаки. Додаткові заборони на журналістів накладає національне законодавство.
Журналіст не має права одягати військову форму, брати в руки зброю, фотографуватися зі зброєю. Я взагалі за те, щоб журналіст був синій бронік з наліпкою «Преса».
Шолом і аптечка, все. Тому що ворог, йому не буде часу виглядати, що це таке, шеврон чи патч.
Важливий нюанс: якщо журналіст під час виконання своїх професійних обов'язків отримає поранення або загине внаслідок атаки, яка була спрямована проти військовослужбовців, це не буде вважатися воєнним злочином.
Дозволяється так звана супутня шкода серед цивільних осіб і цивільних об'єктів, розташованих поруч, якщо вона не є надмірною по відношенню до конкретної прямої військової переваги. На жаль, в цій ситуації загибель одного чи двох журналістів не буде надмірною по відношенню до конкретної прямої військової переваги.
Пам'ятаємо історію українського нацгвардійця Віталія Марківа, коли в 2014 році під Слов'янськом на позиціях проросійських бойовиків від мінометного обстрілу загинув італійський журналіст. Тоді італійський суд першої інстанції засудив Марківа до 24 років позбавлення волі. Українські захисники наполягали, зокрема, на тому, що Марків не знав про перебування журналістів на тих позиціях, не віддавав наказу стріляти по журналістах, а також що журналісти перебували поряд із законними воєнними цілями. Врешті апеляційний суд скасував вирок і визнав Марківа невинуватим. Міжнародне гуманітарне право розрізняє справжнього журналіста та пропагандиста, який розпалює ненависть. Міжнародне кримінальне право забороняє пропагувати геноцид, расову та національну нетерпимість. Тому історії відомі випадки, коли пропагандистів засуджували, зокрема за вироком Нюрнберзького трибуналу, стратили головного редактора нацистського тижневика «Штурмовик» Юліуса Штрайхера. Важливо, що такі злочини не мають строків давності.